Середою, мої чуваки і чувіхи. Вітаю вас. Це Rimworld один крапка шість, ну майже один крапка шість, пререлізка, та? та? З вами я, Влад, і ми будемо в неї грати. За Марію, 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 неймовірну Марію, яка хоче, дуже хоче поєднатися з Богом з машини. Ми якраз перемогли королеву війни, і десь має бути її чіп, ось він. Ми вже дослідили його, якщо не помиляюсь. І ми можемо вивчати просунуті мехтехнології для того, щоб виготовляти оцих прекрасних чувачків-виробничків. І в нас готується е, перейменування. Е, я перейменовую силовичків. Так, силовичок, ти тепер Біба, а ти тепер Боба. Е, як сказав е, Фальконе, в честь двох, <laughs> вдвох людей, які <laughs> виконували певні квести, коли ми грали в настільну рольову гру. Так, і е, третє перейменування – це тунельник. Тунельник тепер має назву Dungeon Master. В нього попереду дуже багато тунелів, які він буде пробурювати. Лисиця, відвали. Ні, не бий лампі. Дурне створіння. Лампі, іди, іди, іди лікуйся. Лисиця, відвали. То що, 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 що ти хочеш? Не чіпай нікого. Іди звідси. Блін, бідненька лампі. Нормально жити не може. За нею полює мис- м- м- лисиця. То за дамбу, то за лампі. І що ж вони діти? Та лисичка, відвали. Ні-ні, лампі, не стріляй. Що ж ти робиш? Тікай. Лисиця, будь ласка, іди звідси. Лампі, а ти йди і відпочивай. І ніяких маленьких тваринок нема. О, з'явилася якась тваринка, та? Та, нарешті. Все, лисичка може поїсти, бо я вже думав її чимось нагодувати. Ще трошечки назбирав ресурсів і зараз маю надію, що... Ага, пташка і Марія побилися. Ну що ви робите? Ну, ну скажені ви тварини. Що ви робите? На що ви це робите? У <laughs> мене нема нікого соціального, щоб, щоб замість Марії пішов. А-а-а.
Та єнот відвали, взагалі не до тебе. Пташка, йди, завали єнота. А, ну який рейд, який рейд? Я просто хотів... Чому гра вирішує, що це офігенна е, можливість пустити рейд, коли я роблю караван? десять людей тут, вісім людей тут. Це приколі гра. Ну, вони хоча б витратять якийсь час на підготовку. Так, вони всі ближнього бою. Згори, що у нас тут також ближнього бою? Ну, не неандертальці, що з них візьмеш. Марія, ти можеш ходити? Чудово. Де твій пістолет? Шедевральний твій. Забирай. Давайте всі до бою. Не дамо можливості нашим ворогам е, наближити, наблизитись, хоча б частині. Так, Марія, я розумію, що в тебе там ризик нервового зриву, але ну, ну, ну протримайся, в нас тут напад. Так, стрільці, стаєте тут. Давайте, пам'ятаємо. У вас лінія має бути отак. Всі малютки отут. Де Dungeon Master? Dungeon Master, ти де? Що ти так довго йдеш? Чудово. Так, цю частину перемогли, і це в нас ватажок Берсерк. Оу є. По-перше, хтось його роздягніть. А, навіть не роздягай. Е, спробуй його захопити. А в нас є... В нас немає е, тюрми. Буде отут тоді. Так, Лампі, захопи його. Ой, Dungeon Master підійшов. Так, а тепер ми йдемо в іншу частину мапи. Зустрічати другу половину ворогів. О, тут нам турельки ще допоможуть, кайф. Механоїди, ви де? Що ви так довго йдете? Так, не, невже мені доведеться трошечки відходити? Та, ви щось дуже повільні. Що там вибухнуло? А, вони турельку зламали. Ой, молодці. Dungeon Master, що ж ти так? Ти реально довго йдеш. Іди сюди, давай. Ти мав танкувати, а не малючки. Все, перебили? Молодці. Лампі захоплюй другого. А Дамбо чи Сарай? Сарай, лікуй. Ні, пташка, лікуй. Молодець. Дякую, дякую, механоїди, допомогли. Знову відновлюватись.
Та йойки! Я, коротше, тільки, тільки відновився, тільки планував іти далі, е... а тут знову рейд. Лисиця, та йти до сраки. Так, всі, е... давайте сюди. Механоїди, давайте також сюди. Що цим рейдерам не спиться? Ага. <laughs> Частина вже втікає з них. Окей, є ще оця частина і отут одиночка. Давайте всі сюди. Доволі ліниво. Лисиця. Я за тебе забув. Відвали, будь ласка. Так, механоїди, давайте отак. Поближче. Ага, нормально, ви молодці. Е, з цим впорались. Тепер треба нижнього, нижніх. Угу, так, турелька зараз вибухне, все нормально. І тепер сюди. Носій загинув? Яким чином? А, це оцього вони валили. Блін, тварини. Так, є мінус і отам буде мінус. Все чудово. Відбились. Та кома... <laughs> Гра! Гра, я тебе не люблю. Не подобаєшся ти мені. Я просто хочу відпочити. Так, окей, давайте гасіть це все. Будемо знову відновлюватись. Дослідили ми просунуті мехтехнології, і тепер я можу створювати приємного, смачненького виробника, чи як він там називається. Парамедик. Парамедик сюди. І виробник сюди. Мені точно дві штучки треба. Так, Сарай, а в тебе є два тіла та два носія оцих. Блін, мені носії треба. О, ми можемо викликати Апокритона. Ні, ні, вибач, чуваче, я не готовий. І гуртовик поруч пролітає, чудово. Так, ні, добре. Механоїдів відновлюємо, нових створимо. Марія поки викли- викличе гуртовика. Так, чудово закупились. І я, до речі, помітив, що в мене ж е, немає... В мене немає маяку отут. І ось тут немає. Берсерк? Угу, цікаво. І ти зараз будеш бити лежачого. Пташка, а ну вломи йому. Так, для профілактики. Молодець. Відрізала ліву руку. Так його. Відскануємо мозок цієї людинки, а потім вкрадемо з неї, в неї гени. Угу, чудово є.
Транспортна капсула з невідомою людиною. Хм. І це сміттяр. Вміє стріляти, вміє рослинництво. І піроман. Оу є. Ми тебе не беремо. Хоча ні, захопити тебе треба. Ми з тебе видобимо, будемо видобувати гени. Так, наші відновились. І тепер я можу знову піти нарешті поторгувати. Бо що це таке? Беру котиків, беру шахові столи, більярдні столи, покерні столи, які я не виготовляв. І, звичайно ж, пиво. І, звичайно ж, усяку фігняну зброю, яка хоч якихось грошей коштує. Так, і відправляємось. Цього разу я маю надію, що мені ніхто не буде заважати. Марія, пташка! А, як же вони мені, мене бісять. Просто неймовірно бісять. А. Чого в них такі погані взаємини? Вони суперники. Дружньо били зі мною плюс тридцять вісім. О, чудово. Знехтувала мною. Ого. Вісім разів. Марія, пташка. Що значить знехтувала? Ви там намагались стосунки якісь будувати? Так, ну, блін. Дорослі люди. Наче могли б домовитись. Так, будь ласочка. Зваліть вже. М-м, я дуже хочу, щоб ви звалили. Я вже задобався на це дивитись. Єй, вони пішли. О, нарешті торгівля. Здаємо цих рабів. Блін, вони копійки коштують. Зарази. До побачення, психітовий чай, косячки демолисту. Пивце і зброя не потрібна. Шахові столи. У-у-у. Дерево, яке я зміг продати трошки дорожче, ніж воно коштує. Так, а покерний стіл і більярдний стіл таке собі. Так, цікаво. А тут інформація про дослідження, яке ми потенційно досліджувати не можемо. Розщіплювач відходів. А ну, а давай. Якщо ми його дослідимо, це буде прикольно. Нам, апокри... апокри... Нам апокритони не обов'язково буде зваль... валити. Ліків, будь ласка. Компонентиків, звичайно ж. Так, я думаю, цього вистачить, дякую. І ми нарешті з ними союзники. Чудово. Я от трошки здивований, що досі немає цього квесту. На те, щоб досягти цінності колонії. Скільки в нас зараз? Літопис. Майже... Майже сто п'ятдесят тисяч.
Хтось потривожив кокони. Хто? Нащо ви потривожили кокони? Ах! Як я це ненавиджу? Ну не... Ну, ми просто проходили повз. І там ще й... Там черепаха зійшла з розуму. Гра! Дай мені просто спокійно в себе пограти. Я не прошу від тебе акшону якогось дикого. Марія, тікай. Що я тут тобі зроблю? Френкі, повертайся назад. Рятуй свою цю. Свою керувальницю. Ммм, кайф. А, ненавиджу цю гру. Дурна гра, дурна гра. Нормально все було. Відбиваємось спокійно від... Розумієте, це ж навіть не те, що створює оповідач. Це ситуації, на які створює оповідач. Це ситуації, які от просто, ну, випадок, випадок. Рандом. Просто трошки рандому. От могли, вони ж могли йти далі. Їм не обов'язково було звідси приходити, хоча вони мали б тут прийти або тут. Ні, вони прийшли звідси, праворуч, звідки вони не заходили. Чого вони туди пішли? Невідомо. Тому що гра вирішила, ха, це буде так весело. Влада буде горіти срака. Це ж так прикольно. А, дурна гра. Наче все нормально, наче все спокійно, я видихнув, я попив водички. Все окей. Продовжуємо гру. Так, і оскільки в нас є чіп концентрації енергії, я хочу вкачати дистанційний ремонт насправді, тому що мені його не вистачає. Ми виготовимо його, і я вживлю його Марії або Сарай. Напевно, Сарай. Так, Сарай, давай дистанційний ремонт раз. Угу, він так працює добре. Ну, вже хоча б не переривається після того, як механоїд е, встав і пішов. Марія, Марія, що ж ти така зараза? А, до нас приперся якийсь лускатий незнайомець. Угу. Може допомогти? Давай. Доєднуйся, дивна, дивна людина. Ні, ні, в нас змінилась ідеологія. Ні. Нащо ти мені треба? Офігеть, в тебе навички гарні. Ще й спритний, працелюбний. Ах, ой, Perfect Memory має. І в його навички не будуть зникати. Офігеть, оце вдало. У нас з'явився офігенний лікар. Це круто, нашій колонії таке треба. Так, Марія, а в тебе... Що в тебе? В тебе все окей. Давай вставай. Потреба в Люциферії потреба. Окей, давай дамо тобі Люциферій. А де Люциферій? Марія! Марія! Під час нервового зриву знищила всі запаси люциферію. Що ж ти така собака? Ах, як же це тупо. Це офігеть як тупо. Так, швидко. Швидко пакуйте Марію і йдіть караваном. Так, Лампі, я зрозумів, я не ту людину взяв. Дамбо. Давай ти. Лампі з дерев'яною ногою, тому, тому довго буде йти. Давай, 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 швидше, швидше. Запаковуй Марію і пішли. А, перенесіть е, Марію до капсули. Все, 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 не туплю, не туплю, не туплю. Фух. Марія буде жити. Тільки, ну, трошки, трошки в капсулі побуде. Е, давайте тоді Дамбо і Лампі підуть. Може, і Гліч оцей новенький. Пішли. Ідіть. Що вони не... А, Марію треба... Е, Марія не йде. Все, всі інші йдіть. О, караван прибув, молодці. Так, вітанечко, скажіть, що у вас є люциферій, будь ласочка. Люциферію у вас немає. Як це неприємно. Окей, ми йдемо далі. Молодець, Марія. М-м-м. Найгеніальніший мув зробила. Так, вітанечко. У вас є люциферій, чотирнадцять штучок, дякую. Це те, що нам треба. І ліків давайте. Так, повертаємось додому. Так, караванчик, прибули. Чудово. Де у вас е, люциферій? В кого? Гліч, у тебе. Ідеш сюди, біжиш сюди. Ми тут робимо лікарняне ліжко. Оці всі ліжка вже не лікарняні. Гліч, приходиш. Твої речі ми викидаємо. Відкриваємо стародав... стародавню капсулу. Криптосну. Марія. А. Марія, ти ходиш. Приймай люциферій. Одразу ж. О, щоб тобі жилось добре. Так, я ж налаштовував, до речі. До речі, я налаштовував. От дивіться, давайте з вами зайдемо. Призначення. Препарати. П'ятий. Люциферій три з собою тримати. Тримай в кишенці, будь ласка. І перенеси його. О, тільки в нас ідеологія змінилася. У нас змінилася ідеологія на дурненьких людисьок, які вірять в природу. Що ви, що ви вірите? Канібалізм жахливо. Жах. Вивчення нормальне. Це погано. М-м-м. Не люблю зміну ідеології. Але ці зарази хочуть. Окей, давайте змінимо роль. Ти в нас будеш... Ламп... Ні, е, Гліч. Ти в нас будеш духовнятком.
Вітаю, духовнятко. Ах, жах. Так, першу нирку в нас отримає зараз пташка. Детоксикуючу нирку. М-м. Чудово. Є, детоксикуюча нирка є. Далі, Сарай, ти також отримуєш детоксикуючу нирку. Дуже пощастило, що в нас з'явився гліч. Дуже гарний лікар. Так, ну і є дві нирки, які просто звичайні нирки, ми їх просто залишимо в себе. Можливо, продамо в майбутньому. Але тепер дві людини більш захищені від токсинів. О, ще й в них покращилась фільтрація крові, це офігенно. Єй, нарешті квест на Архонексус. Нарешті. А, мені треба зробити так, щоб колонія коштувала триста п'ятдесят тисяч. триста п'ятдесят тисяч, а скільки в мене зараз? Зараз ціна колонії сто сорок сім. Офігеть, сто п'ятдесят майже. Це вдвічі більше треба. Навіть трошки більше, ніж вдвічі більше. А, окей, окей. Це реально. Це реально зробити. Я тут поки будую велику стіну. Просто щоб е, до мене не приходили просто так е, вороги. Я хочу, щоб вони приходили більше звідси, з цієї сторони. І третя детоксикуюча нирка в нас піде лампі. Ні-ні-ні-ні-ні, ні, Марія, не ти. Треба, щоб гліч. Гліч має провести операцію. Все, чудово, хух. Ледь не втратили нирку. Ай, як же мене бісять Марія і пташка своїми бійками. Так, і завдяки королеві механоїдів ми змогли отримати інформацію, як побудувати перше, це суб'ядерний летальний сканер. І друге, це підсилювач механоїдів. Механоїди в цій зоні будуть працювати краще. Чи треба мені десь таку зону зробити? Оце питання. Напевно, поки ні, але потім, напевно, в лабораторії зроблю. Ну, або обставити їх отут от по периметру. Біля кожної ферми. Нафігачити. Рейд. Ммм, як давно не було рейду. А, блін, вони падають ще. Офігеть. Давайте всі сюди. Хтось всередину прям впав. Стрільці сюди. Ближнього бою. Ой-ой-ой, як, як все одразу то трапилось.
А ну, станьте в захист. Пташка, йди вривайся. Силовик, ну ти вже в ближньому бою там. Вітаю тебе. Тайнен! Ти якого фіга тут? <gasps> Тайнен Сільвестр. Ти що тут забув? Панк ігровий розробник. <laughs> Ледацюга з відмінною пам'яттю. Так, е- заходимо трошки в, в зону дії їхнього захисту. Біба, Боба, <laughs> ви там вдвох стали. Е, давайте, стріляйте цього. Так, наша задача захопити Тайнена. Ну, зараза, наплював нам тут. О, автоматичний дробовик. У, є. Сарай, хапай. Так, тепер, будь ласка. Окей, вони тікають. Забийте Тайнена. Тільки обережно, щоб він впав. Ну, на жаль. Не вийшло, не вийшло. До нас прийшов сам розробник, і ми його вальнули. Прикольно, прикольно. Насправді це чудово, тому що в мене є... Побудувався суб'ядерний летальний сканер, і в мене є три кандидати. Прекрасні кандидати на те, щоб відсканувати їх мозок. Так, і в нас послідовність. Я, по-перше, в суб'ядерному сканері е- сканую їх мозок. Потім я ще додатково гени викачую. І на фінал, звичайно ж, буде суб'ядерний летальний сканер для них. Ще не всі пройшли процедури подвійні, але це залежить від часу. Так, і Казукі, я тебе вітаю. Казукі, де ти є? <gasps> Має недух від сканування, а його не можна запхати. Ні. А я думав, можна буде запхав... запхати. Ну окей, будемо чекати. Сумулька. Що в нас там по генам, до речі? Повільне навчання. Повільний. Ага. Генопак потворність і є токсиноімунний. О, це легені дає токсиноімунні і користь від забруднення. Оце офігенний ген. Його вже можна якось дублювати і намагатись е- цей, вживлювати. Так, а для вживлення, мені здається, треба щось ще. Так, генний процесор. Досліджуємо генний процесор.
Так, і нам випав квест, дуже легенький, до речі. Я не проти його виконати. Відправити людинку на п'ять днів. Це не складно. Честь імперії або прихильність. Е, давайте честь імперії. Марія хай трошки прокачається. І піде на аутсорс Дамбо. Квест. Збитий шаттл, аварійне приземлення. Блін, тільки от куди вони впадуть, оце питання. І чи буде там захист. Оце нескладний квест буде. Вже зараз. Я вже відновився. Тому давайте для квітки прокачаємо ще квітку. Квітку, Марію. Так, шаттл розбився. О, чуваки, а ви, блін, розбились не там, де треба. Так, ну і Марія, давай йди туди. Разом з групою один. Точніше, два. Так, рейд вже прибув. А, що ж, що ж всі такі повільні? Бережно! Давайте в захист, швидко. Я тільки Марією зараз можу допомагати. Та ну, ви на приколі. Що це за захисники такі? Офігенні. Не змогли вам допомогти, вибачайте. Dungeon Master, що ж ти такий повільний? Все, до побачення. Сміттярі, звалюйте. Дякую. Що ми з цього маємо? Ми маємо біокодований молот Зевса, який нікому не знадобиться, ми його розберемо. Е, і одного типа, сміттяря. Нормас. Чудово, і ми дослідили генний процесор. І ми тепер можемо його... Де ти там є? Ось ти. Встановити якось, якось ось так. А тебе переставити сюди. Отак буде краще. І у нас тут і місця вистачає. Ну, скільки, скільки вистачає. О, і нарешті я можу... Нарешті, нарешті, нарешті я можу е, видобувати соковиті мізки з наших ворогів. Сюди. Ш- Шкабрик. Шкабрик. Вітаю тебе, ти будеш першим. Першим, хто стане е, потужним механоїдом. Є, високотехнологічне суб'ядро. І, Марія, давай ти одразу його використаєш. Я хочу, щоб нам е, виробника створили. Я замінив одного силовичка на виробника.
І наступним йде Казукі. Давай, Казукі, бувай. Відсканували, і за ним одразу йде бармен. Єй! І перший виробничок. Покажіть мені його. Оу є. Дивіться, він одразу пішов до роботи. Уламки мармуру перезбирає. Молодець. Так, наступним я збираю медика. Парамедика, щоб в нас він був. Парамедик корисний тим, що він може переносити колоністів, лікувати їх, і ще він може стрибати. Стрибати разом з колоністами. Тобто він швидко може врятувати колоніста. Плюс він має вогнегасник вбудований, і він може загасити пожежу навколо себе, що дуже зручно. Так, що? А, Дамбо повернувся. Єй! Я щось не зрозумів, я думав, <laughs> хтось когось втратив. Ні, Дамбо, Дамбо просто повернувся. Це прекрасно. І на поверненні Дамбо я буду завершувати це відео. Та, вже так трапилось, що це відео буде, напевно, також коротке, як і минуле. Ну, вже вибачте, вибачте, тут же робота підганяє мене. Е, але я сподіваюся, ви подивилися його в той же день, коли воно вийшло. Це була середа. Е, що, нагадую вам ставити вподобайки, та? Писати коментарі і цьомки-бомки, бувайте, не забувайте підтримувати один одного та наших хлопців і дівчат Сил оборони України.